Hyundai Elantra. Проект по партроніку виконали на партроніку A8192 від AMS. Для безпеки в керуванні та паркуванні будемо встановлювати двозонний парктронік наперед та зад для зручності в паркуванні. Зробили розмітку по висоті та ширині. Зробили розмітку і по передньому бамперу. По розміченому просверлили отвори позаду авто, а також по передньому бамперу. Затягнули до кожного датчика провода і разом з заводськими тюбінгом зайшли в салон. І ось випустили. Підуть вони у нас далі. Багато. Ставили датчики, затягнули провода до кожного з датчиків, випустили їх по заводському тюбінгу і довели задню частину до мозгів партроніка. Встановили задні датчики. Сюди будемо розміщати монітор партроніка. Зняли стоечку, зняли порог, будемо проводити провода. Разом із заводською проводкою запустили нашу. Над дзеркалом зафіксували монітор партроніку. Зробили комутації всіх датчиків. Будемо розміщати тут партронік. Крилі. Зафіксували партронік. Будемо повертати обшивку багажника. Повернули обшивку багажника. Зібрали стоечки, зібрали пороги, встановили датчики спереду та позаду. Перевірка працездатності. Ось рух назад. Перешкода 84 см. А тепер рухаємося вперед. У нас по лівому краю де стінка, і тому її відображає. А от тепер перешкода ворота. 46 сантиметрів.